Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про геополітику. Страшно сказати. Я не люблю це слово, але добре, якщо це ключ, то давайте я його використаю. Тож, наш геополітичний розклад. Ви загалом то все зрозуміли по заставці, але давайте я його все ж таки розверну. Тому що у нас там сталася колізія в Балтійському морі. Насправді не настільки страшно, хоча були підняті кораблі, Данія підняла кораблі. Данським військовим велике вітання, вони все ж таки, так мовити, перехопили китайське судно, і зрозуміло, що екіпаж там російський, і зрозуміло, що у пошкодженні кабеля в водах Балтійського моря винні росіяни. Я думаю, росіяни і попередньо також винні в підриві Північного потоку. Чесно. Це виключно була їхня примха. Але те, що ми повелися уже на цю російську примху, це, знаєте, також говорить про те, що ми недалекоглядні в інформаційному полі. І ми, так би мовити, волею чи неволею підіграли і тут росіянам. А що вже казати про подальші дії? Тим не менш, все, що нам варто сказати, що винна Росія і винна конкретно в подіях в Балтійському морі. Вона там головний зацікавлений гравець. От нехай Європа і США з неї спитають по повній програмі. Хоча я не думаю, що з цієї історії щось вийде, чесно. Тому що, попри те, що там були підняті кораблі, на жаль, з точки зору політики, це все може виплеснутися лише в те, що викличуть російського посла кудись. Або, наприклад, зберуть Совбез ООН максимум. Ну, нічого по факту не зроблять Росії. Але завжди є ймовірність, що Росія таким чином дориваючи, що вона колись дорветься. Будемо сподіватися. Але все ж таки це мало ймовірно. Для цього, як мінімум, Захід має знати, на чиєму боці Україна в цій всій історії. Тому що ми можемо скільки завгодно посилатися на Китай, на Японію. Говорити про те, що Росії допомагають південнокорейці, але знову ж таки південнокорейці допомагають Росії на її території, що з дипломатичної точки зору немає великих юридичних і правових підстав для занепокоєння.
Звісно, є ще спецслужби наші вірні друзі, але з того, що я бачу, західні спецслужби не сильно довіряють нам, тому що Володимир Зеленський колись казав, що а чому це західні партнери нам не дають мапи безпосередньо? Вгадайте з трьох раз. Напевно, тому що навколо Володимира Зеленського дофіга російських кротів. Чи щурів там, я не знаю. Не довіряють, значить, західні партнери оточенню Володимира Зеленського. Тому що на початку війни плюс-мінус ще якось була довіра. Що з цією довірою сталося, Володимир Зеленський не хоче пояснити? Ні? Як верховний головнокомандувач, як людина, яка контролює всі процеси в країні. Як у нього з когнітивним мисленням? Все гаразд. Тим не менш, Україна втрапила в геополітичну гру, коли війна почалася на її території. І зрозуміло, що чим більше Україна опирається, тим ставки будуть підвищуватися. Вони будуть підвищуватися до того, поки вони не перегріються. Поки що не перегріваються. Але тим не менше, Україна не від великого розуму, навіть під час війни загравала з Китаєм, якщо ви пам'ятаєте. Там була довга історія з Китаєм, я робила про це навіть ролик. Що не можна дружити взагалі-то з Китаєм. Зовсім не можна. Вчитися політиці в Китаї також нерозумно, але наших же ж це політиканів колись зупиняло чи ні? Тобто ми дружили уже не з тим. Плюс, як я говорила раніше, ми поставили Конституцію на паузу. Ми перестали бути правовою державою. Тобто ми взагалі на чиєму полі бою, ви мені поясните? Поміж США, Європою, Китаєм, Північною Кореєю, Росією. Де ми на цьому шаховому полі? Ви мені поясніть. Десь посередині, да, як Жан-Клод Ван Дам. Яка цікава позиція. Якраз для того, щоб світ добра, так би мовити, був укомплектований, йому якраз потрібна Україна, тому що Україна може бути символом боротьби добра проти зла умовного, тобто прогресу проти регресу, проти консервативних держав з консервативним устроєм. Але Україна не може бути символом боротьби, поставивши Конституцію на паузу.
І продовжуючи термін свого президента, коли він сам собі його прописує. Я казала в попередньому відео, що це взагалі протиправна дія. Що так робити не можна нікому взагалі в 21 столітті. Ніхто навколо Володимира Зеленського не глухий, не сліпий, не кривий, не косий. Всі чудово розуміють і всі знають, що за це буває. Але рахуючи те, що Україна вкрай скрутному становищі, чимало політичних лідерів про це тихенько мовчать. Але це не значить, що вони нічого не бачать і не чують. Не тіште себе ілюзіями. Тож, якщо Україна хоче бути в цій грі на правильному полі, Україна має повернути собі статус демократії. Для цього Україні потрібні вибори. Говорити про те, що під час війни нельзя, знаєте, чимало людей вже про це 300 разів поговорили. Що взагалі-то можна, було б бажання. Але ми маємо визнати те, що немає у Володимира Зеленського ніякого бажання. Його можна тільки принудити. От я буду вболівати, щоб його таки принудили всі наші західні партнери, тому що по-хорошому до нього не дійде. Як він президент моєї країни, але я розумію, що там взагалі все погано в голові. Тим не менше, ми занадто сконцентровані на Росії. Ну, я розумію, з одного боку, вона наш ворог, ворога треба знати, розуміти, вивчати, я це все вітаю, але ми маємо стати антиподом Росії, а не таким самим придурком, як Росія. Ми маємо відрізнятися від неї кардинально. Тож, якщо Володимир Путін там незмінний лідер, значить ми свого лідера шлемо куди подалі. Тому що наші демократичні цінності в цій геополітичній грі мають куди вищий пріоритет, ніж особа Володимира Зеленського. Якщо Володимир Зеленський такий впевнений, що його такого гарного ще раз оберуть, то нехай він, зараза така меркантильна, йде на вибори. І не ганьбить ні себе, ні країну, нікого. Від цього залежить буквально ставка в політичній грі, на міжнародній арені. Розумієте, в чому фокус? Від цього залежить буквально все. А наш великий лідер узурпував владу і навіть не чухається. Він мало того, що не витягує ситуацію, тому що там можна було посперечатися, якби він витягував ситуацію, якби він щось реально розумів в політиці, якби він хоч трішки Чухався в економіці. Хоча я, наприклад, в економіці не розуміюсь, я клінічний гуманітарій, зате я б знайшла самого розумного в кучках, так би мовити, інтелектуальних, витягнула б звідти самого розумного. Якби він щось би напартачив, то він би, звісно, відповів по повній програмі, ну, максимум пішов би у відставку. Точніше, мінімум. Мінімум пішов би у відставку. Дивлячись того, як він би напартачив. Для цього є процедура державна. Наші ж політика начхали на всі політичні процедури. Знову ж таки, велике питання, от за кого вболіває реально українська влада? Від цього зараз залежить все. Ми можемо скільки завгодно казати, ой, а Росія там подружилася з Іраном, з Північною Кореєю, з Китаєм, і це у нас така вісь зла. Але от нам простягують червоний лазерний меч, а наш синій меч що робить? Розумієте, в геополітичному протистоянні не може бути тільки один меч, грубо кажучи. Ну, тому що якщо зло набуває сили, то звісно, що йому треба щось протиставити. І західний світ не буде, щоб ви розуміли, боротися за країну, в якої великі проблеми з демократією. Демократична процедура для США та ЄС просто необхідна, от як повітря. От як ви доведете західному світу, що за Україну варто боротися, якщо ми тут виростили диктатора на мінімалках? Як ви їм доведете? Те, що Україна гарна, це не грає ролі. Те, що Україна жертва, я про це казала, це також не грає ролі. Уже не грає ролі, тому що ми свій образ жертви сильно-сильно-сильно заюзали по саме ніт. Це вже не той коник, на якому можна скакати. З нього можна тільки злізти. Нам треба змінюватися, змінюється наш ворог. А ми що? Граємося в диктатуру? Знову ж таки, на чиєму боці наша влада? Ну, тобто, ордену джедаїв, грубо кажучи, треба згуртуватися, так, я не маю нічого проти, я тільки за. Але я не бачу передумов. І головний, хто стопорить цю всю історію, як не дивно, Володимир Зеленський. Тому що, знову ж таки, з одного боку, Україна – це поле битви добра і зла. Ну, тобто можна накидати чимало епічних історій під оце все. Але з іншого боку, нашу джедайську групу очолює сітх, чистий, якщо вже перейти на терміни зоряних воїн. Тобто він чистий сітх.
І ви хочете, щоб, так би мовити, джедаї з інших кланів за нас вписалися. Чого б це раптом? Ну, тобто, нам треба перестати щось пред'являти Заходу. Треба перестати задивлятися на нашого ворога. Час від часу його треба фіксувати, звісно. Ну як, ну він ж наш ворог. Він може робити все, що завгодно, але тільки далеко <laughs> від наших очей не відходити. Звісно, ми маємо бути в курсі всіх їхніх ігор, звісно. Але занадто сильно концентруватися на російській стороні, те, що я спостерігаю, це також не можна. Нам треба зайнятися собою. І нам треба, як мінімум, стати демократією. От саме в юридичній площині. Розумієте? Це важливо, від цього залежить все. От Японія і та робить все, що може. Давайте я її згадаю, а то її поставила, так би мовити, в зображення, а сказати про неї забула. Японія робить все, що може, і навіть те, що не може. Японія прям дракон азійський, великий, велика світла сила в Азії. Але навіть Японія нічого не зробить, якщо Україна не стане на демократичні рейки. Якщо вона не скаже західному світу, що ми джедаї, всі як один. Саме про це історія, якщо ви вже хочете помусолити <laughs> зоряні війни. Саме це важливо. Ви маєте розуміти, що Україна не лише поле бою і не лише на нашій території зійшлися, так би мовити, західна ідеологія та азіатська ідеологія, вони там щось там борються, щось там з'ясовують. Так, ну так, звісно, це також має місце, але важливо, вкрай важливо, щоб Україна була стороною світла. Щоб вона була юридичною демократією, з просунутим правовим полем, що це правове поле захищалося, дискутувалося, тому що у нас також в юридичному аспекті там багато незрозуміло чого. Ну, тому що ми з одного боку часом задивляємося на юриспруденцію США, але юридичні традиції США, вони від наших юридичних традицій дещо відрізняються, якщо чесно. У нас багато чого немає того, що є у США. І нам треба підганяти своє юридичне поле під поле США. Ну як, можна просто взяти і зробити кальку З тієї чи іншої системи розвиненої країни. Це не заборонено. Навіть відчасти вітається, щоб ви розуміли. Але і це треба зробити грамотно. Не можна займатися тільки перейменуваннями, це нічого не дасть. Я знаю, що у нас там була якась історія з введенням присяжних в судах. Я не знаю, що з нею вигоріло, я знаю, що там поки що, ну так, через пеньколоду, якщо взагалі не забили на цю історію. Але знаю, що присяжних колись хотіли ввести. Знову ж таки, наша юридична система далеко не західна юридична система. Тому нас не візьмуть ні в НАТО, ні в ЄС, поки ми, принаймні, в нашій юриспруденції не наведемо ладу. Але це все треба робити. Нам не буде ніхто аплодувати тільки тому, що ми такі гарні. Все, закінчився той період. Тепер доведіть США та Європі, чому вони мають за вас боротися. А для цього нам треба встати в демократичне юридичне правове поле. Нам треба стати демократією. Розумієте, в чому фокус? Повноцінною. А значить, жодна конституція на паузі не може бути. І жодна неправова діяльність відносно громадян своєї країни також не може бути. Це антиконституційно, антидемократично і порушує чимало законів. Уже одне це. Я вже мовчу, що заганять людей в бусик – це взагалі окрема тема. Проведіть повноцінну мобілізацію, зробіть повноцінні юридичні кроки. А потім уже щось говоріть США та Європі, тому що зараз ми не маємо права нічого їм говорити, поставивши Конституцію на паузу. Розумієте? Ми не лише поле битви двох різних світів. Світів, які один світ дивиться в майбутнє, інший оглядується на минуле. Ми також учасник бою, а не пасивна складова. Значить, нам треба стати повноцінною складовою. Добре, народ, я вважаю, що я донесла думку. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!